Ви ж знаєте, шістнадцять років назад ФС, ФС тоді, нині ФСП, починався з нуля. Ні цвяха, ні банки оліфи, нічого. Був замисел. До речі, замисел Михайла Захаровича. Це ми створились, ви прийняли рішення вчена рада в дев'яносто шостому, а починався він, зачинався, є таке русське слово, зачат був. Роком раніше. Якби ми в дев'яносто п'ятому році, дев'яносто п'ятий рік, згадайте, що то було. Дотла розкрадене все, розвалене, в душах. Якби Михайло Захарович наказав, я б категорично відмовився. Якби він сказав, треба, я б взяв під козирьок, тому що я звик в цьому колективі. Я своє місце знайшов, працюю. А він навіть не сказав, він попросив. А так склалося, що якщо Михайло Захарович мене просить, то мене зупинить лише куля. І ми його зробили з моїми колегами, ну, молодші були трошки, кураж був. Цікаво просто було. А як це так? От нічогісінько. І не завдяки, а всупереч, а зробити. І ми його зробили. І я вам скажу, оце сам факт, що Михайло Захарович тут сказав, Віталій Іванович, що десять нових факультетів, з них принаймні половина, здавалося б, не типових для інженерного. Але ж це був такий загляд вперед. Він догадувався, які настануть часи. Він бачив те, що закрито часом і простором. Я сьогодні свою бухгалтера попросив Ірину Анатоліївну, кажу: Ірочка, дайте мені дані, скільки ми заробили. Ну, ми зараз ФСП, то я попросив так, колись нарізно ФП, право, ФС, а тепер, коли ми в дві тисячі восьмому злилися, ФСП. Ну так, перші ітерації. Вона мені принесла сорок мільйонів двісті сорок шість тисяч гривень. Ну, звичайно, воно може і невеликі гроші, але ж вони під не валяються. І коли був час, коли отак, коли було важко нашим друзям-технарям, бо ми все-таки корінь слова університет – техно. Ну, я думаю, що і ми там своє ж місце якесь. То це тільки суто такий прагматичний вимір. Я не кажу, наскільки благородніша стала атмосфера. Це дійсно став університет. Не просто вивіски поміняли, як то було в дев'яностому модно. Приліпив там, де технікум, інститут, де те, академія, де те, університет. Ні, менталітет інший. От я вісімнадцять років до того, як очолив шістнадцять років назад факультет, пропрацював на радіотехнічному, кращому факультеті вузу. Якщо в групі одні хлопці, це одна група, а як що хоч одна дівчинка, а дві? Він же себе контролює, він фільтрує базар, вибачте. Він же не витирає рукавом соплі, він же прасовані брюки, а не такі в нього пухирі на колінах. М? А ці факультети принесли одним самим фактом, що у нас вісімдесят відсотків дівота студенти, уже благородніше. А крім цього, ще з чого. І це не просто так, а це технічний переклад лінгвісти, це супровід юридичної, технічної, економічної діяльності. Тобто це, ну коротше, прошу, оце один факт.
Я маю право це казати, я вже тут тридцять п'ятий рік, правда, коли шановний Юрій Францович сказав з п'ятдесят першого пов'язано, я подумав, господи, мені ж тоді було тільки три рочки. А він уже тут ряст топтав. Але все-таки тридцять п'ять років це теж дещо. Тому що я скажу? Ну, от друга очевидність. Тут хтось сказав, керує університетом. Він не керує університетом. Якби він керував університетом, орудний відмінок, він би був приречений на те, що гикнув би і університет, і він як керівник. Він налагодив управління університеті. В університеті є зворотний зв'язок. Тут кожен другий, а може і перший знає, що таке формула. Система без зворотного зв'язку приречена, якщо вона то жива або не жива, на руйнацію, якщо жива або соціальна, на загибель. Саме тому, що поставлено керівництво. Поставлено. От на тобі, я делегую тобі, і ладь там, як він не суне ніс. Отак точнісінько, як ми, як декани, не тільки тому, що ледачий зайнятий, ми в кафедри інші не лазимо, ну от крім своєї. Нема чого туди лізти, це первинна організація, це основа, це ячейка по-русски. І хай вони собі ладнають, і кадрову, і, і так далі. Але так і Михайло Захарович розчавила б себе це, як Римська імперія, двадцять п'ять факультетів. Ну що ви, застати, от вам ще одна очевидність, застав в дев'яносто другому, здається, чотирнадцять факультетів, зараз двадцять п'ять. Покажіть мені ще, в Україні, а то це ж треба розуміти, в якому контексті. Таке в мене враження, що пустеля і оаза. Не завдяки, а всупереч. Ну, дивіться, все ж, ви ж системно всі мислите, і я трошки. Артемов вбитий, більшовик на коньках катаються, китайським барахлом торгують, вбитий. Арсенал вбитий, Веда, ГУМ, Точка, Корольова. Ну, цей мартиролог можна продовжувати. ка пе і не треба вбивати. Він вмре своєю смертю. Тихенько, через півтора року. Ну, а де практики проходити? Що, по пожовтілих сторінках, хоча й добротних підручників вчитись? М? То я ж пропросив, ще дві хвилини. А куди їх, цих інженерів, випускників? А вони кудись ідуть, і майже всі поглинаються, і навіть, он кажуть, окремі факультети мало. Ну це ж десь він їх шукає, в тому числі і він. От мені буває важко, то я насипався на Буберя, а Бубер мені мудрий що сказав? Каже, Борис Володимирович посміхнувся, каже, зате ви перший декан, а я двадцять четвертий. Ну, за точність я не ручаюся, але порядок цифр такий. А я двадцять четвертий на мехмаші. Угу. Я двічі, правда, перший. Ми два рази з нуля починали з колегами. Нам було важко, ну ми це зробили. Я майже закінчую. Ну, от людина складається грубо з трьох речей. Психея, душа, серце, дух, голова і тіло, руки.
Я прожив з Михайлом Захаровичем в гуртожитку сімнадцятому, він доцент, я доцент, як людину його, як то кажуть, хочеш знати людину, або армія, або студентський будівельний загін, або гуртожиток. Тобто про його душу, про його серце, про його виміри людські я не буду казати, вони мене абсолютно влаштовують. Надіюсь, що це такий взаємний, як то кажуть. Ну, і ще про тіло. Ну, я себе не тримаю якимсь там уже таким заморишем, але не на татамі, не в рингу я б не хотів з ним зійтись, тому що я цигарку в зуби і кудись, а він е, навколо парку ка пе і. Голова Федерації рукопашного бою. Не хотів би зійтись. З тілом все нормально, а ви ж знаєте, що в нормальному тілі і так далі. Дух. Ну, ось тільки що Віталій Іванович сказав вам. Понад тридцять, тридцять п'ять монографій, підруч. На його цих вчаться, півсвіту вчиться. Понад триста видруків. У мене теж за триста, але з монографіями таке трошки... Я не сумніваюся, що і захищених аспірантів-докторантів на порядки більше, ніж в мене. Ну, ні в чому я його не те. Є в нього моральне право сказати те, що я кажу інколи своїм колегам. От прибігає, я кажу, а я їй кажу. Да. А я кажу, та подожди, ну що за... Я кажу, Галю, от нащо тобі декан дурніший за тебе? От Михайло Захарович абсолютно всі підстави по, по відношенню до будь-кого, що в цьому периметрі сказати, от наш вам ректор, який, якого кондиції хоч в чомусь менше за тебе. Не бачу я ні в чому переваг своїх над таким ректором, значить такий повинен керувати. Ну, єдина позиція, в нього там всього три державні премії, а в мене Ленінська. Оце єдине, в чому я його, як говориться, зробив. Тому я що думаю, Михайло Захарович, це ж не початий край роботи, і знову ж таки, не завдячуючи, а всупереч. Треба перемостити площу велику нашу. А до ювілею сто двадцятого річчя, це ж ювілей, Віталій Іванович, сто двадцять лет, це ювілей или ні? От, побілити оці всі подерти, ну Ковальов знає, що робити. Тобто, дай вам Бог здоров'я, і ми ще трошки попрацюємо, а інакше я собі просто і не мислю. Будьте здорові. Спасибі.
Слово надається заступнику міністра, першому заступнику міністра Сулимі Євгенію Миколайовичу.